Вийшовши зі стазису, Етик отримує три несподіванки. Перший – тюремна камера. Другий – повна амнезія. І третій – таємничий незнайомець, який застряг, протиснувшись крізь ґрати на її вікні. Його звуть Хедж, і він прийшов допомогти Етику врятувати світ. Але спершу їм треба втекти з в'язниці. Хедж перетворює свою руку на відмичку і окреслює завдання, яке чекає на них попереду. Кожен замок у в'язниці працює однаково незвично. У замковій щілині знаходиться червоний циферблат, який можна повернути в одне зі ста положень, пронумерованих від одного до ста. Ключ від даної камери повертає циферблат у потрібне положення. Коли він зупиняється в цьому положенні, він стає зеленим і відмикає двері. Про те, щоб вкрасти ключі в охоронця, не може бути й мови. Але Хедж має кращу ідею. Хедж може виконувати команди Етики. Якщо Етик скаже йому пройти п'ять кроків вперед, повернути праворуч і пройти ще п'ять кроків, він так і зробить. Але Хедж потребує конкретних інструкцій. Якщо Етика скаже «відкрий замок» або «перебери всі комбінації», це буде занадто розпливчасто. А от прокрутити циферблат на п'ять позицій вперед цілком спрацює. Вийшовши з цієї камери, вони матимуть лише кілька хвилин, щоб зламати замок і на зовнішніх дверях в'язниці, перш ніж їх спіймають охоронці. Тож які інструкції дозволять Хеджу ефективно відчинити будь-які двері? Зробіть паузу, щоб з'ясувати це для себе. Перш ніж ми пояснимо рішення, ось підказка. Концепція програмування ключів, яка може допомогти розблокувати двері, називається цикл. Це може бути одна або кілька інструкцій, які Хедж буде повторювати певну кількість разів. Наприклад, підстрибнути вгору вниз сто разів, або інструкція, яку Хедж буде повторювати до тих пір, поки не буде виконано певну умову, наприклад, продовжуй стрибати вгору і вниз. Продовжуй стрибати вгору вниз, поки не проб'є сьома година.
Перше, що зрозуміло, це те, що вам потрібно знайти спосіб, як змусити Хеджа спробувати кожну комбінацію, поки одна з них не спрацює. Трохи більше зусиль потрібно для того, щоб зрозуміти, як саме ви це зробите. Одним з рішень може бути вказівка Хеджу спробувати кожну комбінацію по черзі. Спробуйте одну і подивіться на світло. Якщо загориться зелене світло, відчиняй двері. А якщо ні, спробуй дві. Якщо і це не спрацює, спробуй три. І так до ста. Але було б нудно викладати все це повністю. Навіщо писати більше ста рядків коду, якщо можна зробити те ж саме за допомогою трьох? Ось тут і з'являється цикл. Існує кілька способів зробити це. Замок має сто положень, тож Етик міг би сказати «Перевірте колір циферблату, а потім прокрутіть його вперед один раз на сто повторень». Запам'ятайте, де циферблат стає зеленим. Потім попросіть Хеджа повернути його на цю цифру. Такий цикл, де ви вказуєте кількість повторень, називається циклом for. Але ще ефективніший цикл змусить Хеджа обертати стрілку на одну позицію за раз, доки вона не стане зеленою. І як тільки це станеться, він повинен зупинитися і відчинити двері. Таким чином, якщо двері відчиняться з першого разу, йому не потрібно буде перебирати всі інші цифри. Це цикл доки, тому що він передбачає виконання дії до тих пір, поки не буде виконано умову. Схожим альтернативним підходом було б повернути циферблат, поки він ще червоний, а потім зупинитися. Це називається цикл while. Повернемося до пригоди. Хедж проходить крізь комбінації, і клітинка відкривається на сорок один. Етик та Хедж чекають на ідеальний момент в обертанні охоронця і прориваються до неї. Незабаром Етик постає перед вибором – сховатися всередині таємничого кристалу чи спробувати виламати зовнішні двері і втекти. Етик обирає втечу. Другі двері відчиняються довше, і Хеджу доводиться крутити їх до дев'яносто третього. Але він їх відчиняє і користується нагодою пояснити, чому він врятував Етика. Світ у безладі, роботи захопили владу, і лише Етик може все виправити. Для цього йому потрібно зібрати три потужні артефакти, які використовують у недобрих цілях по всій землі. Лише тоді Етик зможе повернутися до світової машини гігантського кристала і все виправити.
Можливо, Етик і втекла з в'язниці. Але у що вона вляпалася?